Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр онмеду.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments!
Вас вітає кафедра професійної патології і функціональної діагностики та фтизіопульмонології. Маємо багаторічний досвід підготовки фахівців морської медицини, професійної патології, фтизіатрії, ультразвукової діагностики, ультразвукової доплерографії, функціональної та клінічної лабораторної діагностики, клінічної біохімії. Як здобувачів вищої освіти, так і післядипломної підготовки в інтернатурі та циклах підвищення кваліфікації для практичної охорони здоров'я вище зазначеними спеціальностями. Кафедра є клінічною, тому практична підготовка здобувачів та фахівців здійснюється на потужних клінічних базах Одеси та області, сучасній науково-практичній лабораторії молекулярної медицини Одеського національного медичного університету, де вони мають можливість отримати реальний досвід роботи, який допоможе у майбутньому стати конкурентоспроможними на сучасному ринку праці.
Хочеш стати сучасним фахівцем із будь-якої спеціальності, оволодіти сучасними методами ультразвукової діагностики та ультразвукової доплерографії? Діагностичні методи дослідження знадобляться в хірургії, травматології, акушерстві гінекології, кардіології, неврології, урології тощо.
Хочеш навчитися працювати з ультразвуковим апаратом та освоїти основні принципи досліджень, аналізувати, як формується зображення на екрані, як вибрати правильний датчик, дізнатися, яке налаштування використовується для найкращої візуалізації судин та внутрішніх органів?
Хочеш отримати особистий доступ до ультразвукового апарату? Ти на практиці засвоїш алгоритми для вивчення різних органів та систем, від серцево-судинної системи до органів черевної порожнини. Адже сімдесят відсотків навчального курсу побудовано на практичних навичках із реальними клінічними випадками.
Наші викладачі навчать тебе не тільки ультразвуковій діагностиці, але й клінічному мисленню, що в подальшому допоможе у будь-якій спеціальності.
А цикл фтизіатрії дозволить краще зрозуміти проблеми туберкульозу як соціально значущого захворювання, розібратися в питаннях епідеміології, клінічних форм, методів ранньої діагностики, включаючи мікробіологічні, радіаційні та імунологічні підходи.
Наші викладачі – це досвідчені лікарі-діагности та клініцисти. Вони найкращі.
Подробиці на сайті онмеду. Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!